Можливості та переваги. На фоні постійних дискусій про потребу піднімати тарифи у Дубні обговорили перспективи розвитку зеленої енергетики на Рівненщині. Зібралися підприємці та керівники комунальних закладів, були й гості з-за кордону. Говорили про те, що чимало технологій і застосування відновлюваних джерел енергії уже працюють на території області. Найпоширенішими є сонячні панелі. Набирають популярності енергоефективні вікна.
Склопакет – це те, що допомагає нам заощаджувати енергію на, як на обігріві приміщення, так і на охолодженні, що зараз актуально, тому що е, влітку спекотно, клімат міняється, і охолодити приміщення треба за якийсь кошт, а якісний, хороший, продуктивний склопакет допомагає зекономити нам на цьому.
Обговорення перспектив зеленої енергетики відбулося в межах програми фінансування, яку надає Мінекономіки Німеччини. Зокрема, керівник проєкту «Ріворм» джі ай зет Україна німець Вінфрід Дам зазначив, що для них важливо, аби технології відновлювальної енергетики в Україні популяризувалися та впроваджувалися. Найближчим часом, додає, варто звернути увагу на такі технології.
From my perspective, the most
З моєї точки зору, найбільш вражаючою зміною є облік тепла в кожній квартирі та виставлення рахунків відповідно. Іншою проблемою було б, наприклад, сонячне освітлення для кожної громадської будівлі. Для джі ай зет це дуже важливо, що Україна стає учасником Є С. Для нас в Є С важливо поставити енергоефективність на перше місце.
Відновлювальна енергетика – це не лише про економію, а й про збереження природи. На цьому акцентував увагу представник громадської організації «Екоклуб» Михайло Лук'яник. Чоловік розповів, що комунальні підприємства та заклади на Рівненщині все частіше встановлюють сонячні панелі. Вони з'являються у лікарнях, пологових будинках, ліцеях та дитсадках. Активно, за словами Михайла Лук'яника, принципи зеленої енергетики застосовують люди у власних будинках чи квартирах. До цього не в останню чергу їх спонукає тариф на комунальні послуги, який постійно зростає.
Саме тому енергоефективність сьогодні як не як важлива. Будинок, де, який споживає мало тепла, мало електроенергії, цей будинок не буде відчувати так сильно подорожчання цього ресурсу, оскільки він вже небагато споживає.
Під час заходу говорили, що актуальність енергоефективності зростає. Дедалі більше підприємств шукають альтернативи та можливості, які дозволяють економити.
Головною метою цього воркшопу є популяризація зеленої енергетики серед підприємців, серед влади, громадських діячів і показати наш позитивний досвід встановлення і переходу на альтернативні джерела енергетики.
Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зазначив, що за зеленою енергетикою майбутнє. Рівненщина у цьому плані не хоче пасти задніх. Такі обговорення – хороша можливість дізнатися про додаткові способи економії.
Це вигідно і для влади, і для регіону, оскільки, наприклад, заміщення енергії, сонячної енергії дає ту дефіцитну електроенергію там з інших джерел, тобто з електростанцій чи з теплових станцій, і це забезпечує в першу чергу населення і убезпечує від відключень.
З кожним роком невідновлювальних запасів енергії, якими усі звикли користуватися, стає все менше. Це, кажуть фахівці, призводить до здорожчання базових комунальних послуг. Впровадження технологій зеленої енергетики покликане як використовувати природні ресурси ощадливо, так і зменшити ріст цін. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.